У зв'язку з підвищенням температури повітря знову набуває актуальності питання пожеж в екосистемах. Як зазначають фахівці Де Ес Ен Ес, за останні два тижні вже зафіксовано двадцять вісім пожеж, двадцять з яких – це пожежі залишків сухої рослинності на відкритих територіях та сміття. Найчастіше пожежі у природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності.
Громадяни або спеціально, або випадково, або заносять джерело запалювання, тобто десь викинули бичок, десь там сірник якийсь, і від цього знов-таки може піти пожежа.
Гасити такі пожежі дуже складно, адже висохла рослинність спалахує, мов факел, і полум'я поширюється зі швидкістю вітру.
В зв'язку з тим, що тримається п'ятий клас пожежної небезпеки, це найвищий клас, пожежа в такому класі пожежної небезпеки знов-таки може, наприклад, якщо це в екосистемах, може набути дуже великих масштабів за дуже короткий проміжок часу. Тому закликаємо наших громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Знов-таки потеплішало, всі намагаються вибратися на природу, але ми просимо наших громадян не розпалювати багаття. Прохання дотримуватись правил пожежної безпеки, щоб зберегти і наше довкілля, і життя, здоров'я та оточуючих також громадян.
Лише спільними зусиллями вогнеборців та свідомим ставленням громадян до пожежної безпеки можна зберегти довкілля.
У разі виникнення пожежі, помічення такої пожежі, прохання телефонувати за номером сто один до пожежно-рятувальної служби.